Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Із Бахмута терміново виводять підрозділ Мадяра на нове місце бойових дій. Причини невідомі. Раніше він повідомляв, що ситуація у місті складна, ворог намагається взяти Зе Ес У у кільце. Але днями Маляр заявила, що наші не відступатимуть із міста. Надійшло розпорядження терміново вибути з Бахмута на нове місце бойових дій, сказав командир аеророзвідки. Він відмовився коментувати наказ командування та зазначив, що продовжить комунікацію з українцями, щоб інформувати про ситуацію на фронті. Народ та військові продовжують діяти спільно, щоб перемогти ворога. Ви даєте необхідну підтримку, щоб були очі та працювало жало, пояснив Мадяр. Він озвучив ще одну важливу інформацію. Днями я обіцяв доставити дрони більш ніж п'ятдесяти підрозділам. Ви зібрали на них гроші за двадцять вісім годин. Незалежно від місця нашого перебування дрони будуть, а Мадяр тепер завжди точно буде на зв'язку. В попередніх роликах ми вже повідомляли позицію генерала Кривоноса, з якою, в принципі, згодні. Наше головне завдання сьогодні – утримати рубежі поза Бахмутом. Проблема Бахмута у тому, що від нього мало що залишилося. Головне завдання Зе Ес У сьогодні – отримати рубежі поза Бахмутом і не допустити нарощування зусиль ворогом для наступу у бік Слов'янська, Краматорська, Покровська, а не класти людей у міських боях. Таку думку в інтерв'ю главкому висловив генерал Сергій Кривонос. Ворог не зі степу наступає, а вже з меж міста. Вже йдуть міські бої не перший день. А це нівелює ту перевагу, яка була на початку боїв за Бахмут, коли наша армія контролювала усе місто. Тобто зараз ворог непогано осів у місті і використовує проти нас те саме озброєння, яке і ми проти нього, сказав він. Генерал Кривонос наголосив, що міські бої самі по собі дуже криваві і важкі. Через те, що росіяни не рахуються з власними втратами, кидають туди все більше і більше людей, нам важко, наші люди не залізні. Для того, щоб мати ресурси, щоб вести ці бої, потрібно людей готувати, накопичувати ресурси. Тільки у листопаді в Міністерстві оборони прокинулись та почали цим займатися, підкреслив військовий. З його точки зору, головне не втрачати величезну кількість людей. Через втрачені можливості, не зроблені свого часу певні дії зараз, з моєї точки зору, нам простіше зберегти те, що в нас залишилось під контролем, і відійти з Бахмута на кращі позиції. Кажу це навіть тоді, коли ця думка, скажімо так, не популярна, але в певних моментах краще поступитися під час бою, аби не втрачати величезну кількість людей, але опісля виграти кампанію, сказав генерал Кривонос. Він також наголосив, що у нас з росіянами різні можливості. Для них, на відміну від нас, люди не є цінністю, а у нас велика кількість поранених у боях під Соледаром була, тепер Бахмут. Тому потрібно обирати або тримати місто заради політичних амбіцій керівництва України, або зберегти особовий склад Збройних сил для подальшої успішної боротьби з ворогом, наголосив військовий. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.